Вітаю вашу компанію, компанію INTEGRITES, з двадцятиріччям в Україні цього року. Для юридичної сфери, зокрема, і для українського бізнесу загалом це дуже і дуже багато. Тому вітання, що всі ці роки ви стійко стоїте з українським бізнесом, з вашими клієнтами і, в принципі, з розвитком юриспруденції в Україні. Україна зараз має дуже багато викликів по всіх фронтах, в прямому і переносному сенсах. І зараз, під час повномасштабної війни, коли здавалося б, і це абсолютно безперечно, наші воїни на фронті відіграють основну роль в житті і боротьбі нашої країни, тим не менш, відбудова нашої країни за абсолютно новим конструктом, за конструктом верховенства права, за конструктом, дуже сподіваюся, відсутності корупції. Це саме ті сфери, де юристи відіграють ключову роль в нашому щасливому і мирному майбутньому. Напевно, в першу чергу компанія INTEGRITES в мене асоціюється з проактивними діями, з порадами на випередження. Це не лише про процеси, це не лише про експертизу, це в першу чергу про людей. Ви маєте дуже класну команду. Мій шлях в компанії S A P – це мій шлях разом з вами. Нашій компанії в цьому році тридцять років, і я дуже радію, що ми з вами, і ви, і ми святкуємо наші ювілеї разом. Вам багато двадцятиріч попереду, багато класних кейсів, багато задоволених клієнтів і нехай верховенство права в Україні переможе разом з перемогою нашої країни. Дякую вам за нашу співпрацю.